Права нога червоний. Ти перший упав.
У мене не було.
Ти почав гасити з самого начала, в мене не було вибору. Я поняла, що не знають.
Це тяжела артилерія, це юмор, поняв?
Маленьким він був дуже чудовий, кругленький, з такими щочками, як хом'ячка. Веселий, це була радість для нас всіх. Ми тішилися ним.
Родився, привезли з роддому маленько, він уже ручку витягнув і підложив. Та фотографію геть сфотографували.
Він почав підростати, ходити в садик, він був зразу, у нього був свій характер, тобто такі шаблони для дітей, як діти, там ось вони більш-менш похожі всі один на одного. Ну, Павлік зовсім був інший, тобто в нього свій був погляд на все, уже навіть в дитячому садочку. Тобто в дитячому садочку діти вчили віршик, Павло вчив поеми. Тобто це було багато, довго.
Бабушка його навчила казочку «Коза дереза». Я мала таку неосторожність. Він зупинився, я хотіла допомогти йому. І цю казочку я слухала 5 разів. Від початку до кінця. Він повинен сам був її розказати, перебивати його не можна було.
<laughs> У нас було тяжке дитинство. Ми дуже сильно бились, дуже сильно сварились. Але коли ми виросли, то навпаки, якось ми так були близькі один до одного. Всім ділилися, все один одному розказували. Як ми боліли вітрянкою, помню. Ми жили на сйомній квартирі. Всі гуляють, а він так рветься через балкон з першого поверху пригати, але ніхто йому не дав. Але такий він був унікальний. То цементу наїсться, то собі бров розіб'є, то ще щось собі зробить. Ну, в нього цілого нічого не було.
В школі вчитись не любив. Не любив вчитися, але англійську, треба було вчити з самого початку англійську. Вона йому не подобалася. Він в 4 класі вчив китайську. Він китайську вчив того, що ніхто китайської не знає і перевірити його не може. Я була відсутня, а мене подруга перевіряла в нього уроки, і він так гарно читає по-англійськи. Мамі читає, мама ж киває головою, бо мама англійський не знає, а подруга знає англійський. То Павлік, що ж ти? А він просто набор слов, все, що йому подобалося, він розказував, це вже він типу читає. Такий він в мене був бешкетник в школі.
Образцовим його не назвеш. Ну, погано він теж нічого не робив. От він щось собі взяв, він буде математику вчити. Він ту математику від А до Я вчив. Українську він забував. А як був взяв українську, значить математику закинув.
Ну, дитинство таке було і хорошо, було і погано.
Особливо, як був його цей період переходний. Ну, трошки, да, буває, як всіх хлопців.
Його підлітковий вік це був взагалі треш, повністю 31 грудня втік з дому. Пишемо заяву в поліцію, де Паша, а він сидить через будинок, через забор в одного сторожа мівіну їсть. А ми 31 грудня його всі шукаємо.
Йому треба було щось чворити, щось кудись піти, щось творити. Це він втікав з дому, його шукали, мені дзвонила мама, дзвонила Анжела.
Так, от він, коли я там щось його просила, зробив, він не хотів. Кажу: Павлік, ну, треба так зробити. Чого так тебе? Бо я так сказала, мама, це не аргумент. Наведи мені приклад, чого так має бути, тоді я це зроблю. Ну, якщо ти мені не доведеш, що це треба зробити, такого слова, як мама сказала, воно не існує. Треба довести, чого це треба зробити так або іначе.
Всігда бігав, всігда був активний, хоча ніде ніколи не затримувався. Завжди я займалася професійно спортом, і мама завжди його зі мною. На карате, на футбол. Він усюди побував. І футбол, і карате, і волейбол він грав, але ніде він не затримувався. Такий він хотів все попробувати.
Програмування в нього були інтереси, плюс комп'ютерні ігри. Ми з ним теж проводили дуже багато часу цим спорт. Ми ходили з ним, він займався карате, на плавання разом ходили.
В комп'ютерах. В комп'ютерах назбирав тих комп'ютерів, щось там складає, якісь програми робить.
Він для мене був не просто другом, він для мене став за ці роки прям, близькою людиною, дуже близькою людиною. То ми з ним проводили подекуди по 10-14 годин, спілкувалися про все, що тільки можна. На свої досить юний вік він всебічно розвинута людина, його можна було слухати просто годинами.
А потім він вже підріс, став більш якийсь сознательний, став більш до мене прислуховуватися. Ну, у нас ніколи з ним думки про життя не співпадали. У мене одне було, я завжди планувала, а він одним днем. Йому не треба було нічого планувати, йому не треба було збирати кошти, нічого. То він захотів, йому стрельнуло, він собі зробив.
Він знав, чого він хоче, і він постійно мені казав, що треба жити одним днем, щоб було про що згадувати.
Коли почалася війна, мій хлопчик був вдома. І дуже, я пам'ятаю перші ці дні, всі ж бігли, оберігали мости. Він теж ж там, господі, молоде, зелене, але він робив коктейлі Молотова.
Прибігав, давайте нам простині, бо нам треба тряпки. От, ну, як ми будемо всі тут сидіти, де що буде?
Бердичівський міст там укріпляв, був, бігав по воєнкоматах. Правда, він був такий, ну, не дуже високий. Лице в нього було таке дитяче, то в воєнкоматі хлопці посміхались, сказали: добре, добре, йди додому, ми тобі позвонимо.
Ми сиділи в укритті перший місяць. Він провів нам Wi-Fi туди, в підвал.
Тільки тривога, він швидко за мене за руку до мами кричить, в підвал біжить. Сам ніколи не ходив. Йому треба було комфортно поспати, в підвалі він спати не хотів. Він дуже не хотів в армію. Він в армію взагалі не восприймав. Це було не його, він дуже не хотів.
Але після цього, що він побачив якісь звірства Проходить там, він сказав, що він не може тут сидіти, він не може на це дивитися, тобто хто як не він.
А як вони попруть, каже, туди, що ми будемо робити? Треба якось зупиняти.
Напевно, що він захотів захищати <laughs> свій народ, особливо тоді, коли він побачив, як була окупація Київської, Житомирської області, і він зрозумів, що сидіти просто так – це не кращий варіант.
Треба йти, треба йти, щоб ви тут не сиділи в підвалі, а жили в хаті. Ну, так і пішов, нікому нічого не сказавши, пішов собі туди. Приходить і каже, я пойду воювати.
Не ми нав'язалися Росії, не ми почали цю війну. Можна сказати, прийшли до нас в дім. Якщо до нас прийшли, ми маємо захищати свої родини, своїх дітей, своїх жінок.
Піду по контракту, приходить уже з формою. Ставить маму перед фактом, що я пішов в армію.
Він казав, що ти не розумієш, мамо, я маю йти захищати тебе, сестру, тьотю, батька. Я маю йти. Він мене убідив, але він якось так мене убідив, що я вірила в те, що з ним нічого не трапиться. Він розумний, він вмів все прораховувати такий. Я спочатку була проти, але потім я змирилася з його вибором, тому що все одно переспорити його було неможливо.
Він так, як щось хотів, він це зробив. Його переубедити не можна було.
Ну, він не вагався, він був такий, якщо він щось собі задумав, він цього буде добиватися, ну, будь-якими способами, тобто йде до кінця. Йому міг сказати, він міг тебе вислухати, але останнє слово за ним.
Він був готовий.
Для мене я цього не розуміла. Він цього не розділяв, і, типу, у нас були сварки через це, але його сміливість була сильніша, ніж це все, чим якісь думки інших людей.
Або ти захищаєш свою країну, або коли сюди прийде Росія, вільною людиною, як мінімум, точно не будеш.
Десь в 23-му році він прийшов до нас на заставу, підписав контракт в Державній прикордонній службі. Перший раз, коли ми його побачили, <laughs> він був дуже молодий і про армію взагалі нічого не знав. Людина дуже гражданська. Ми почали його вчити, він прийшов до нас на посаду кулеметника. Ми тоді вже закінчили оборонні бої та приступили до стабілізаційних дій поблизу населеного пункту Рача, окопувати окопні лінії, робити бліндажі, укріпрайон. Їздили на заготовки різних матеріалів для постройки бліндажів.
Окопи копав там. Все для мами, мама, все, я тут сплю, я тут їм. Тобто нічого страшного в них там не происходило, ніколи не розповідав.
Він не любив розказувати. Там нема нічого, ми що там, ми автомата чистимо.
Ми нічого там не робимо. Отак спимо, їмо і автомата чистимо. Оце все, що він міг сказати. Ну, все одно ви ж якісь, ну, учені, ай там бахкають, я туди не хожу, каже.
Поначалу йому не так сильно нравилося, а з часом він все більше і більше вникся в цій військовій діяльності і вже не хотів навіть звідти йти.
Але він це з цими хлопцями почав їздити, і воно його увлікло, він вже не хотів сидіти на місці. І він як сидів за кордоні, у нього було істерика. Він і успокоїтельне пив, і він не міг сидіти на місці, йому треба було щось робити, тому що він себе відчував некорисним, безполезним, можна так сказати.
Він вчився на фагот, на метіс. Це протитанковий ракетний комплекс. У нього були дуже великі досягнення, він дуже вчив, дуже швидко вчився, да, освоював озброєння, яке у нас є.
Поначалу йому було тяжко, так як він взагалі з цим не мав ніяких контактів, але з часом притерся. Тобто він був дуже швидко схватив.
Все, за що він не візьметься, у нього дуже гарно виходило. Він, можна сказати, автомат Калашникова, саме перше, що в армії є, він освоїв, можна сказати, за день, напевно. Ми йому допомагали, об'ясняли, показували ще раз і ще раз, щоб він хотів, можна сказати, досягнути, можливо, вищого рівня володіння зброєю.
Пашка, він потужний був. Да, він був крутий. Він був такий доволі закритий. Він просто так нікому нічого не розказував, такого лишнього, знаєте, так, він акуратний був такий.
Не всім відкривався. Щоб він відкрився, треба було бути дуже з ним близько.
В більшості, напевно, говорили про життя до повномасштабної війни. От про гражданку говорили, про дівчат багато говорили.
Він був, дуже, дуже добрий, життєрадісний, такий життєрадісний. Він завжди, нас підтримував, він з нами всюди був.
Він мені багато всяких цікавих розказував речей, і по його вчинках, по його діях я це розумів. І потім так і воно підтверджувалося, що там при виконанні певних завдань я бачив, що він не боїться, він готовий це робити.
Ну, він дуже змінився, коли він пішов в армію, він став таким дорослим, таким уже чоловіком.
Нащо воно вам? Каже, все воно все буде хорошо. А вже як приїхав після першої ротації, він трошки змінився. Ну, все одно він нічого не розказував. Змінився. Треба, каже, сьогодні все попробувати, сьогодні треба жити.
Він жив заради емоцій.
Він був із нами і в піхоті. На другій ротації, як ми поїхали на Донецьку область, він був з нами на Авдіївці.
Він лишнього нічого не скаже. Все хорошо, все хорошо, каже. Якось їхали вони перший раз з ротації, то таке, я чую, між собою вони розговорюють. Він ж не каже, що вже той жовтий бус пострадав, там окна повилітали туди-сюди. Ну, всяко бувало їх там. Але він такого нічого не каже. Там десь було накривало, каже, їх там землею трошки присипало. А так, ну, вроді би все хорошо, все хорошо, на що він зможе сказати? Так як всі.
Він нас всіх вчив, всіх, і мене, і батька, і всю нашу сім'ю він вчив, що треба жити гарно.
Треба ставити високі цілі.
Я приїду, я тобі дам, я тебе воспитаю, я тобі покажу <laughs> і так далі. Ти неправильно живеш, я тебе навчу, як треба жити. Ну і так він мені читав моралі завжди.
Як хлопець, він це найкраща людина, яка в мене була реально. Я не знаю навіть, чи я зустріну ще таку людину, яка буде відноситись до мене так само, як він. Він просто віддавав повністю себе мені. В нього була любов, це саме оця забота.
Коли приїжджав, я пам'ятаю, завжди цілими ночами міг зі мною говорити, розказувати.
І тут він відпочивав душею. Всі, в нього була сім'я, в нього була я, друзі. А коли він їхав туди, я знала, що він хотів їхати туди. Це було важливо, щоб він щось робив, щоб він захищав, щоб він таким хотів бути героєм.
У нас були повсякденні штурми, вони через день були, бувало день в день, просто постійно нас атакували. Коли ми ходили з ним по різний боєкомплект на тил, то у нас були постійні обстріли, нас відслідковували, але Павлік ніколи не боявся цього та проявляв свою мужність і продвигав. Іноді він ходив старшим групи, несмотря на його молодий вік.
Він бачив того, що ми цього не бачили. І дасть Бог і не побачимо. Його перший був рокоманд, лейтенант їхній. Він погиб. Ото він тоді переживав. Перший, який його начальник, він у них, ну, армія є армія, кожну по-різному. А він, цей лейтенант, він заступався за них, він їм розказував, він їм, ну, про все говорив з ними. Він погиб. І тоді він приїхав, він був дуже такий погніченому стані, каже, ні, їх треба всіх, не сидіть вдома, їх треба йти і стріляти, щоб вони сюди не йшли. Вони таку людину, каже, вбили.
Як я знаю, після того, як він знявся з Авдіївки, після відбиття штурмів, він продовжив, можна сказати, свою діяльність у протитанкових засобах, а іменно вони пішли вчитися на Джавелін, тому що у нас прожимали нижню частину фронту поблизу Новомихайлівки. Вчилися на Джавелін, щоб захистити ту сторону фронту від танкової техніки та броньованої техніки противника.
Для нього саме тяжче було, як він мені говорив, що через нього загинуть інші.
Ми тоді якраз планували дуже сильно його заміну на позиціях, тому що ми знали, що там фронт почав дуже став агресивним, дуже сильно просувалися штурми противника. Його група, можна сказати, вони помінялися, бо то, що їх дуже довго не могли поміняти, бо було пара заходів, вони помінялися. І в той момент, коли вони виходили двома групами.
Він сам вирішив піти в першій тройці, тому що він боявся, що якщо загине хтось інший, то він морально не зможе. Йому було легше, напевно, самому, чим пережити втрату когось.
Одна група пішла по одній посадці, друга по другій. І Павлік вів цю групу, можна сказати. Ну, перед ним ще була людина, але він вів цю групу, і коли вони просунулися, десь біля кілометра вони йшли до точки евакуації, там, де їх повинні були забрати. Вони почули дрон, вроді як це був дрон зі скидом. Вони почали пересуватися до ближайшого укриття, але ну, не вспіли. Перед Пашею упав скид з дрона ВОГ, ну і посікло, я так зрозумів, ноги і різні органи. Після чого Паша очікував на допомогу. І люди з Збройних сил, наші побратими, вони почали просуватися і планувати його евакуацію. Вони його, після того, як дрон улетів, вони поняли, що є время, вони почали його евакуювати до ближайшого бліндажа, ну, і надавати йому допомогу. Після того, як вони його тягнули, цей дрон вернувся, щоб добити. І прямо на ступеньках в бліндаж, і ВОГ упав прямо скид на нього. Нам, можна сказати, начальник доповів, сказав, ну, він спочатку ми побачили його, ми не зрозуміли, що таке, бо він взагалі просто мовча. Він, можна сказати, ну, у нього появилися сльози, понятне діло, бо Паша у нас дуже молодий був. Він просто застив, ми, типу, почали його розпитувати, він сказав, що
Павлік 200. Що було потім, я не дуже пам'ятаю.
Я пам'ятаю ці крики мамині, коли нам подзвонили, як вона просто кричала.
Тільки почула, що наш Павлік 200-й. Це слова не розказати. Вибачте.
Я не поняв зразу, що воно так случилося. Мала позвонила. Що Паші немає. Як так немає? Може, він ранений? Знаєте, всяко буває.
Потім в мене була надія, що його ж не знайшли, може він живий.
Ну, не тіш себе надією. Ну, поки ти не побачиш, я в це не повірю. Я ще сутки надіялася, що, як вияснилось, в нього не було шансів. Він загинув раптово.
Це просто... Це для мене тьма. Це найважчий день в моєму житті.
Я йому писав і перед цим, якраз за день до цього писав, що він не виходить на зв'язь. Він якраз останні дні перед цим виїздом останнім писав мені, що вже дуже хоче додому, вже не може дождатись, коли ми там зустрінемося. У нас було дуже багато планів, але не вийшло.
Я серйозно не знаю, як таке можна пережити, коли ти чекаєш людину, вона вже мала повернутися, мала тобі написати, а тут тобі дзвонять і кажуть, що його більше немає. І, типу, всі ці повідомлення, які йому писала, Вони і так висять непрочитані. Це дуже важко. Це просто нереально пережити, і я серйозно не знаю, чи таке взагалі колись переживеться. Все моє життя це буде зі мною.
Тоді вже на ранок я цілу ніч там командиру пишу на телеграм.
Може, там ми дуже довго чекали, поки там його забрали. Це було дуже тяжко. Ну, я навіть не можу передати словами. Воно до сих пір, як ти згадуєш, воно так, ну, дуже боляче.
Повезло, що хлопці якраз коли мінялись, вони його з собою забрали зразу, що він недовго там лежав.
Саме тяжче було чекати, коли його привезуть. Це було найстрашніше.
Страшне горе, до цих пір це горе.
Ну, військові вони доволі такі, ну, вони, мабуть, такі мають бути, вони жорсткі люди, і мене не пускали до нього, коли його повезли. І я дуже мовляла, що пустіть, тому що я повинна побачити. Якщо я не побачу, я не повірю, це буде. Я ходила, я бачила свого сина гарного, мертвого, но гарного.
Великий, великий. Паша, в нього такого не було, що ні, там, я не хочу, мені страшно, я не піду. Він ішов. Він ішов і робив, і його внесок був колосальний, можна сказати. Дуже великий. Багато роботи зробив.
Можу відмітити його значний вклад в досягнення успіху нашим підрозділом. Він завжди виходив на бойові позиції, виконував завдання з якоюсь такою хоробрістю відповідною і завзяттям. Так, наприклад, в середині січня пам'ятаю, як він спалив ворожого танка, який кошмарив наші підрозділи, який приніс дуже багато горя нам і нашим колегам зі Збройних сил України. Він його з Джавеліна спалив, буквально взявши його не так давно в руки.
Він спалив цього танка і підбив БМП. Це дуже ваговий вклад був його. Ну, якщо б він цього не зробив, вони б і далі продовжували це робити, щоб запобігти просуванню ворога. Ну, це, звісно, Донецька область, багато хто людей не підтримує, думає, що там як таких українців не осталося. Але дуже багато людей там, ну, хватає, що нас підтримують. Вони ще бажають жити при Україні, вони рахують, що вони українці.
Але він за людей, він воював за людей. За своїх близьких, за свою сім'ю, за своїх друзів. Тому він герой.
Великий, великий. Якби він був не зупинив той танк, аби він був десь, не пішов зовсім в другу сторону, скільки ще б людей погибло б.
І в цьому його хоробрість, його повага, але його нема.
Знищив танк, неодноразово допомагав хлопцям, допомагав пораненим, евакуйовував поранених з поля бою, доставляв продовольство, боєкомплект своїм колегам.
У нього було три таких пункти: купити машину, поїхати на Донбас і знищити танчик. Він це все зробив.
Я знаю, що він прожив коротке, але дуже ярке життя. Ярке, емоційне. Пішов воювати він осознанно. Він розумів, що він робить. І в цей останній його вихід він теж пішов осознанно. Я знаю, що, може, хлопці цього й не сказали, але я точно знаю, що він знав, куди він йде.
Немає таких людей. Ну, дуже-дуже мало їх можна пересчитати на пальцях знайомих, які таке могли зробити. Це просто людина для мене з великої літери.
Він для мене був не то, що як друг, він як брат був, старший брат.
Він був самим кращим для мене. У мене народився син, і назвали його в честь свого брата. Тому я думаю, що це і кажеться, що він для мене найкращий, що мій син називається його ім'ям.
І всі друзі про нього з перших днів до сьогоднішнього дня до мами приходять, ми живемо рядишком, до мами приходять, дякують їй за нього. Да, сидіть, говорить, їсти, каву пить. Все ми можемо благодаря тому, що він погиб, що він там був, що він захищав нас.
І ще не було такого дня, щоб я про нього не згадував. Просто йдеш по цих вулицях, дивишся все те, що нас зв'язувало, наші прогулянки. Тобто все нагадує про нього.
І це дуже тяжко, коли хтось говорить про братів, в мене зразу сльози. Ну, я не знаю, коли воно перестане, але я думаю, що ніколи.
Біль ніколи не стане іншою. Вона не стане, загоїть, нічого не загоїться. Все буде боліти. І дні, і ночі ти в кожному хлопчику на вулиці будеш бачити свого сина.
Тим, що він пішов нас захищати, кожного з нас. Він проміняв своє життя, і він знав це, і він віддавав собі отчот, що все поміняється, але все-таки пішов, не міг дивитися на це.
Да, я рахую, що кожен герой, хто взяв в руки зброю і захищає свою країну.
Я хотів би, щоб у всіх були такі друзі, як він.
Герой з великої-великої букви.
Я горжусь їм.
Указом президента України Павло відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На жаль, посмертно.
24 січня військовий загинув під час виконання чергового бойового завдання. Йому було лише 22 роки. За мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, сержанта Шевчука було представлено до державної нагороди.
Поховали захисника у Житомирі. Вічна пам'ять герою.
Указом Президента України номер 248 від 29 квітня 2024 року за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно Павла Володимировича Шевчука. Нагороду отримують батько героя Шевчук Володимир Іванович, мама Наталія Васильівна та сестра Анжела Володимирівна. Старший сержант Шевчук Павло Володимирович у складі прикордонної комендатури швидкого реагування 24 січня 2024 року в районі населеного пункту Побєда Покровського району Донецької області ціною власного життя виконав бойове завдання, смертю героя поліг на полі бою. За 8 днів до трагічного дня героїчної загибелі, 16 січня цього року, Павлом Володимировичем під час несення служби на передовій позиції було виявлено ворожий танк. Мужньо, вмілим застосуванням ПТРК «Джавелін» старшим сержантом Шевчуком ворожий танк було знищено. Наказом головнокомандувача Збройних сил України номер 372 за вище зазначений героїчний вчинок старшого сержанта Павла Шевчука нагороджено почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест» посмертно.
Паша був, є і буде моїм найкращим другом назавжди. Такого, як він, друга, у мене більше не буде. Я просто вдячний тому, що він зі мною був, що він прожив всі мої ті моменти, які були в нашому житті. Ми пройшли разом. Дуже я за ним сумую.
До цих пір це для мене людина на першому місці. Навіть якщо його немає, він завжди зі мною.
Терпіть, дівчата. Терпіть і гордіться своїми дітьми. Змінити нічого неможливо. Але живіть так, щоб вашим дітям не було стидно за вас. З гордістю несіть пам'ять про них. Я ж кажу, що мій син не був великим патріотом, але він віддав цій країні найдорожче. Яка б ця країна хороша, погана, всіми своїми недостатками, ми маємо її берегти, тому що я буду тут жити і буду старатися робити все по-чесному, тільки за того, що мій син віддав найдорожче. Ми можемо тільки терпіти, терпіти, молитися, знаходити якусь віддушину і берегти пам'ять. Тому що світ іде далі. Нічого не зміниться, якщо і твій син загине. Світ буде йти далі.
І найяскравіша пам'ять буде в мами. Всі будуть пам'ятати, всі будуть любити, але найяскравіше буде пам'ятати кожну рису обличчя мама. Живіть раді цього, щоб зберегти пам'ять, щоб було кому ходити на могилку. І будьте достойними своїх синовій. Ну, щоб синам ніколи не було за вас соромно.
А гарно як? Гарно як? Там закат просто ззаді тебе.